Всім привіт, з вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на медведі, це в нас тяж дев'ятого рівня, тяж з лутбоксів з барабаном на чотири снаряди. Отже, грає головний герой в нас, поки він бавиться камерою, на рожевому стабі, вентилі і турбіні. Грає на допайочку. Фул голда. Фул голда заряджена, бій проти сьомих рівнів, тобто ми в топі, є дві арти на мапі лінія Зігфріда. Ой, як камерою бавиться. Блін, дуже класний камуфляж. За камуфляж прям лайк. Так, їдемо е, на позицію до важких танків. Це в нас еф шість. Їдемо, їдемо, кадешимось якраз, поки доїхали. Не знаю, що в цього танка по броні в башті, зараз ми це і побачимо. Стоїть, зацілив, з'являється ІС п'ятий. По розкатці ЛТшка в нас так, чекайте, засвічуємо прогу, даємо проги пробиття, прям в башту. Він п'ятсот три, ого. Іса п'ятого не пробиваємо, в нас команда не світить зелень. Отримуємо від Іса п'ятого прям в башту чи в маску, ну, кудись туди. Ну і від Буратоса на вісімдесят два заходить, плюс оглушення, заюзує аптечку. Подивіться просто, де стоїть вся наша команда. Просто хвилину вашої уваги, народ. Це приколдес. Так, ми йдемо на ка де і що, ми будемо відкатуватись? Роздивляється, куди його пробив ІС п'ятий. Тепер ми побачили, куди він це пробив. Рахунок нуль один вже тим часом. Ну, тому що команда елементарно навіть не зробила нормальну розкатку. У нас тигр перший стоїть, доки охороняє. ЛТшка вже немає ЛТшки. В принципі, чудово. Намагаємось прочекати правий фланг, може тут хтось є. Обережно це робимо. Лампу не ловить головний герой. В нас вже так добротно танків просаджених, ми вже по, на півторушку відстаємо від ворожої команди по ХП. Е сімдесят сім їде бортиком. Ні, він їде лбом, даємо пробиття. Блін, от знаєте, от я чомусь от хотіла чефа, а потім я хотіла цей танк. Він, він якийсь прям приколдес. Розряджаємо барабан в Е сімдесят сім. Зараз, мабуть, або ми приймемо, або втанканем. Ану, а, ми обережно. Блін, оце от було обідно. Ну, вже можна було чуть-чуть дозвестись. Ідемо на ка де. дві триста вже настріляно. Рахунок один два.
Ну, на зелені грає тільки ворожа команда. Там їх і більше, і якось вони там розтикані більш-менш. В нас доволі пасивно грає команда, я не знаю, я навіть не знаю, ну, розкатка просто ніяка. Арта дає по Е сімдесят сім, він, скоріш за все, під станом, але, можливо, заюзав аптечку. А ми знову хочемо чекати правий фланг, чекнути. Блін, ну танчик, здається, доволі непоганим, насправді. Поки дивимось, оглядаємось, якесь стоялово. Ми як наче стали в прийомку і чекаємо, поки покатять на нас. Ну, це так виглядає. Так, зарентгенили Е сімдесят сім. Т двадцять підсвічується, треба обережно, бо на С вісім, С дев'ять може стояти якась ПТшка і дати нам прям пробиття. Простріл, простріл тут є. Тикає, щоб хтось став, мабуть, там. На нас катить із п'ятий. Арта нам саппортить. У нас ще три пульки залишається, треба максимально обережно. Ловить Е сімдесят сім на каток, дає пробиття, але в нього є ремка, треба забирати. Чудово, забирає Е сімдесят сім, Актеп шістдесят вісім, nice nickname. Із п'ятий так само відправляється в ангар ворожий. Ми йдемо на ка де, вже три дев'ятсот настріляно, рахунок три п'ять, по три, на три тисячі хп ми програємо. Ну тут я хочу відмітити арту. Арта прям, прям просапортила те, що треба. До речі, в головного героя пошкоджені баки. Ми граємо без вогнегасника. Треба доволі обережно, аби не отримати зараз підпал. Засвічуємо чарфітюра, трошечки назад. Даємо вертуху, бо боїмося отримати. Я так розумію, ну башта тут щось може втанкувати. Блін, ну альфа мега приємна. Подивіться, як воно просто комфортненько так залітає. Я не знаю, три шість рахунок, у нас просто команда помирає. От вам і прийомка, от вам і достоялись. Пішли на ка де. Друзі, а ви тим часом не забувайте протиснути вподобайку, підписатись і дзвоник. Буду вам дуже вдячна.
Так, майже відкадешились. Тигр перший в одній позиції, його там, наче, знаєте, суперклеєм хтось приклеїв, і він просто стоїть. Не в змозі взагалі переїхати в якийсь інший квадрат, але, ну, ладно, то таке. Вицілюємо або Чарфютюра, або Т двадцять. Чекаємо, коли хтось підставиться. От і Чарфютюр підставляється. А ну, арта нам зараз допоможе. Даємо критичну шкоду, там наче як з катком мало бути. І отримаємо, у нас залишається п'ятсот хп. Прям мега мало. Я б не лізла б на Чарфютюра взагалі. А, Чарфютюр сам підставляється. Чудово, забираємо Чарфютюра. В нас вже на рахунку два фраги, рахунок п'ять сім. Так само три триста ми програємо по ХП. Чекаю ще Т двадцять, мабуть. Т двадцять сьомий рівень, я не думаю, що він нам прям, якщо ми будемо грати від башти, щось нам зробить. Але оці п'ятсот хп, які залишились головного героя, вони не дають змогу. Виїжджає Су сто тридцять П М, боже, танкуємо, слава Богу, зловили її на каток двічі. А, в сенсі? Він же ж перший раз її зловив на каток, чи мені здалось? Ладно, окей, ми пішли на КД. Кадешимось. шість п'ятсот вже настріляно. Я, я сподіваюся, що цей танк буде в якихось новорічних, може, коробочках. Е, я б його дуже хотіла, чесно кажучи. Так, у нас там хлопчики заїжджають через низ. Я думаю, поїдемо їх зустрічати. Да, якраз відкадешились. Засвічується Type шістдесят три. А ми тут хіба не отримаємо? Ой, кого ми знайшли? Проджето шістдесят шість. Забираємо Проджето, чудово. Е, тут треба... Ой, тут ще й... Боже, як щастить. Е, бачимо Су сто п'ятдесят два, даємо з підпалом і другу рікошет по ньому, і він не догорає, правильно? Він не догорає, але знову нас рятує арта. Арта на диво тут мега класно допомагає, дуже класно. Кожному бажаю в тімейти саме таку арту, яка допомагає, а не так, як ворожа дає пробиття, а союзна тільки станеть, і все. Так, ну в нас ще КД, ми не можемо допомогти з тайпом, але от-от маємо закадешитись і забираємо тайпа, чотири фраги, вісім сто демеджа. По ХП вже все окей в нашої команди, по рахунку, в принципі, теж одинадцять дев'ять. Ще Т сто три не світився. Так, ми знаємо, де ворожа арта. Ворожа арта стоїть десь, мабуть, на А один, десь в тому напрямку. Одна із них.
Ой, так класно потріскує вогонь. Чекаємо, поки базік поїде, бо в базіка ХП мається чуть-чуть. А для нас Т сто три зараз, якщо ми його знайдемо, може стати вирішальним, вирішальною зустріччю, бо може нас і забрати Т сто три. Глядається головний герой, тримає три пульки, на КД не пішов. А може і варто було б, побачимо зараз. Там наче поламані дерева, да, вони там поламані. Ну, на жаль, нам ніхто не підсвітить. Базік, якщо тільки отримає тичку, тоді Т сто три а, засвітиться. А так, отримуємо від арти ще й на сто вісімдесят три і від другої оглушення. Базік не, не розуміє, хто він, що він і що взагалі від нього хочуть. Бачимо Т сто три, даємо землю. А наш поспішати так, наш ж, ну, міг зараз добирати, але він і так добере, тому що йому просапортили. Але ж, ого, де арта вже? Арта вже десь на еф один, мабуть, біля Одеса недалеко. дев'ять тисяч демеджа. Вау. Я не знаю, ну мега комфортний танчик. Ну, я не знаю, якщо судити саме по цьому бою, то мега комфортний. Засвічуються дві арти, в нас вбиває Удес. Нас вбиває Одес. Нам покаже кінець бою? Ми дочекаємось чи будемо дивитись результати? Отже, друзі, результати ви бачите в себе на екранах. Залутав майстра, основний калібр і взагалі показав, що цей танк дуже прикольний. Дякую величезно всім вам за перегляд. Гарного вам дня!